Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Сполучені Штати Америки відновлюють постачання зброї Україні. Як заявили у Пентагоні, за прямим дорученням президента Дональда Трампа. У заяві Міністерства оборони йдеться, Вашингтон надсилає додаткову військову допомогу, аби українці могли ефективно захищатися. Разом із тим у США наголошують, головний оборонний пріоритет залишається незмінним – Америка понад усе. Раніше Дональд Трамп публічно висловив розчарування позицією Путіна та небажанням Кремля завершувати війну. Він заявив, що Росія завдає Україні потужного удару, а отже, захист українців має бути забезпечено. Йдеться переважно про оборонне озброєння.
Uh, we're gonna send more weapons.
Ми надішлемо більше зброї.
We have to.
Ми повинні це зробити.
They, they have to be able to defend themselves.
Їм треба мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard now.
Вони зазнають дуже сильних атак.
They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons, defensive weapons primarily.
Нам доведеться надсилати більше зброї, переважно оборонної, бо невдовзі вони опиняться під ще більшим вогнем.
Uh, but they're getting hit very, very hard.
Так багато людей помирає.
So many people are dying in that mess.
І це жахливо.
З нами на прямому зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Чи тільки розчарування Трампом Путіна вплинуло на його рішення відновити постачання озброєння від США Україні? І чи можемо ми сподіватися на певний розвиток? Взагалі, як ви оцінюєте те, що відбувається зараз у відносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки?
Ну, давайте так. Те, що говорить Трамп, це він говорить в першу чергу для власних виборців, і це така, знаєте, те, що називається так, дипломатична мішура. Так, ну треба щось говорити, говорити, пояснювати свої рішення в тому числі. А звичайно, що по сукупності факторів рішення не впливає на Трампа. Це і критика всередині Сполучених Штатів Америки, в тому числі від республіканської преси. В дійсності тупікова ситуація з Росією, тому що американці давали можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя, він відкинув цю пропозицію. Далі стійкість України, так, можливість проведення подібних операцій, які зробили СБУшники, знищивши третину стратегічної авіації Російської Федерації. Вголос багато навіть американських військових говорять, що Україна може виграти. Американці завжди роблять ставку на ті, на переможців. Там абсолютно прагматична позиція. Навіть Китай нещодавно була заява, те, що пройшла по ЗМІ, що навіть Китай вже визнає, що існує ймовірність, що Росія може програти цю війну. До речі, ця заява не була спростована а не, а не європейцями, а не китайцями. Тому це по сукупності факторів працює те, що ми зараз спостерігаємо. І, а далі все від України залежить. Чим більше ми будемо виробляти власної зброї, власного виробництва і бити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати, тому що на Заході так побудована голова у людей. Якщо ти сам собі допомагаєш, тобі будуть активніше допомагати.
Пане Тарасе, давайте поговоримо про тут чергові ультиматуми Кремля. Лавров наговорив знову багато абсурдних речей.
Але нічого нового.
Нічого нового, як завжди, так, але, значить, підсумуємо: демілітаризація, денацифікація, зняття санкцій з Росії, скасування всіх позовів проти Росії, повернення активів, що базуються на Заході. От ви можете пояснити, взагалі на кого це все розраховано? На внутрішню аудиторію чи все-таки це якась спроба вплинути на Захід? На кого ці заяви розраховані?
Ну, Лавров, мабуть, що забув додати і подаруйте нам губозакатувальну машинку в тому числі. Дивіться, позиція Лаврова, вона чітко відповідає позиції Путіна, тому що так там побудована політика. Те, що заявив Путін до цього, вони будуть чітко слідувати позиції царя. По-іншому там працювати нічого не буде. І далі це був посил і Заходу, це і посил внутрішньої аудиторії. Не, не випадково, що це було заявлено в угорській газеті, тому що там ще є такий пасаж. Давайте разом захищати наших соотечественників. Так? Ну, мається на увазі, що угорці теж активно брали участь в дестабілізації ситуації в Закарпатті, в першу чергу, розігруючи угорську карту. І, ну, це демонстрація того, що нічого не помінялося, це підтвердження тих слів, які нещодавно озвучив Путін. Демонстрація того, що нічого там не поміняється, поки не буде Путін змінений. А Лавров просто відпрацьовує те, що йому сказали у Кремлі. Вони показують, що їх позиція залишається незмінною. Позиція української влади полягає в тому, що якщо ми з вами, американці, європейці, домовлялися в першу чергу про тридцятиденне перемир'я, то давайте робити тридцятиденне перемир'я і не слухати всі ці байки з Кремля, який продовжує гнути свою лінію.
А от скажіть, будь ласка, а вони взагалі змінюють риторику в залежності від міжнародної повістки дня? Ну, наприклад, напередодні якихось самітів. Ви спостерігаєте? Чи це весь час одне й те саме?
Ні. Дивіться, знаєте, є навіть такий термін «кремлівська школа перемовин». Вони, у них така, у них завжди така позиція. Вони, якщо, особливо якщо перша особа особисто озвучив якісь тези, а Путін це озвучив ще минулого року свою позицію щодо України напередодні першого саміту миру, це чотирнадцятого червня двадцять четвертого року було, то ніяких змін не буде. Вони не змінять ніяку свою позицію, тому що цар сказав. А якщо цар поміняє свою позицію, значить він не буде царем. Так побудована російська владна система, і вони будуть, ну принаймні поки Путін буде при владі, вони будуть наполягати саме на такому порядку денному. Ну, принаймні стосовно України. Щодо інших питань, де вони не озвучили свою позицію, то, звичайно, що у них є простір для маневру. От, наприклад, щодо Азербайджану, ви, наприклад, не чули, от з конфлікту з Азербайджаном, ми ж не чули ніякої позиції Путіна. Це означає, що у них є простір для маневру. Там навіть вже на уклін до Алієва їде голова Ем Че Ес, по-моєму, туди їде, там начебто налагоджувати стосунки. Отам є простір для маневру. А якщо вони сказали це публічно, особливо це сказав Путін, щодо України я не вірю в зміну політики.
А ось стосовно тих же вимог щодо України, це враховуючи те, що росіяни вдаються до максималістських, там, скажімо, вимірів, та, це вони зараз по максимуму, чи, чи ще у них є якісь можливості для того, щоб щось на стіл викидати? Тому ж Трампу, який, судячи з його безмежного терпіння, готовий вислуховувати багатогодинні е, бредні російського диктатора.
Ну, судячи вже з, з термінів розмов, вже не так вже і багато він готовий слухати, тому що там теж людина з давнім досвідом, і він, він давав їм можливості, слідуючи давній американській традиції рятувати Росію останні сто п'ятдесят років, так, давав їм можливості зі збереженням обличчя вийти з війни, як я вам говорив. Але вони не скористалися цією можливістю. І тому я не вважаю, що буде якісь зміни, знову-таки, сказала перша особа. Якби Лавров, наприклад, сказав, так, оцю от постійно ніс е, ці, ці речі, то Путін, Путін міг сказати, ну там помилявся, там, да, та людина помилялася, у мене інша позиція і так далі. А коли це Путін сказав і повторюю неодноразово, сам особисто, то я не бачу, яка там буде зміна риторики, ну, хіба що сьогодні ввечері Путіна знайдуть в холодильнику без деяких частин тіла.
Будемо тримати кулаки за це.
Пане Тарасе, ви згадали про Угорщину і цю, цю е, угорську газету.
Дякую.
От на вашу думку, чи може Росія сьогодні дійсно е, ну, розраховувати повністю на підтримку Угорщини у своїх зовнішньополітичних маневрах? І що це тоді буде означати для єдності Європейського Союзу?
Ну, давайте так. Орбан дуже непростий в дійсності політик. Я отак уважно за ним спостерігаю. Він не, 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 він не, не такий прямолінійний. Він, знаєте, він відчуває, от де є червона лінія, де треба не переходити за червону лінію. Тому він намагається балансувати свою політику або зі Сполученими Штатами Америки. От, хоча так до гольф-поля його так і не допустили, хоча він розповідав, що він найкращий друг Трампа. До гольф-поля дійшов тільки президент Фінляндії, встиг туди прийти грамотно, всім грамотно, скоріш за все, програв Трампу, Продав свої криголами, розказав все правильно про Україну. А він балансує і з Китаєм, і балансує і з Туреччиною, і з багатьма іншими. Тому сказати, що там зовсім, знаєте, такі відносини, як росіяни звикли, там клацнули пальцями і все побігли, все робити, я б так, я б так не сказав. Тим більше я впевнений, що за всіма заявами Угорщини блокування, наприклад, санкційних пакетів, стоять деякі європейські країни, які з великим задоволенням досі купують російський газ та нафту, так? Тому що вони не хочуть світитися в цьому питанні. Тут головна ознака, головна ознака, от бачите, коли, пам'ятаєте, була історія, коли Угорщина виступала проти початку перемовин з Україною. І коли Орбан сказав, ну я проти, тільки під час голосування мене просто не буде. Ну, це означає, що європейці, коли сильно захотіли, дуже сильно захотіли, вони ж знайшли, знаєте, ключики, які дозволили відкрити, відкрити правильні замки. А в цьому випадку тут він активно балансує на всіх, на всіх дошках, тому що Орбан – це людина влади, він відчуває владу, він, він розуміє, де треба переходити за лінії, де не треба переходити. Ну, наприклад, в Москву він не поїхав дев'ятого травня, нагадаю. Так, а, але він десь розуміє, що не треба десь висовуватись, де не потрібно. Тому спіймати його отак, от, знаєте, різко, що ти от ведеш проросійську політику, він скаже, ну яку проросійську політику? Я ж виступаю за євро... за європейський добробут, нам потрібні російські енергоносії, нам потрібна там нафта і так далі. Це ж хочуть всі країни, тим більше не тільки ми купуємо російський газ, так що там достатньо, він достатньо вправний політик.
Що ж, пане Тарасе, дякуємо за розмову. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в ефірі.